Вітаю у промову і пропоную з'ясувати, звідки ж у нашому просторіччі взялися слова здоровлЯ, мНясо, радіво та інші. Звісно, завжди можна закинути людям, що так говорять, неграмотність. Але цих мовців так багато, що можна й засумніватися. Невже всі вони помиляються? Не зовсім. Це природний процес полегшення артикуляції. Наприклад, якщо спробувати почергово вимовити губні звуки В чи М, а потім звукосполуку Я чи звук А, то помітимо велику артикуляційну відстань від губ до горла, тому між ними і з'являється цей місточок – звуки Л, Н чи В. І називається він епентеза. Це поява додаткового звука для зручності вимови. І доки ми з вами вчимо правила української, інші вимовляють так, як зручно. Памнять, мняса, здоровлЯ, радіво чи караВул.